Що інколи з відчуттям величезного потенціалу і нічого не робіння стоїть те, що людина просто в дитячій позиції. Що зазвичай відбувається з людьми? Вони пробують декілька разів, один, два, три, не отримують швидкі результати. Що таке призначення в цілому? Це певний шлях. І ця навичка, вона дійсно веде до того, що людина починає розкривати цей свій потенціал. Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Катерини Баришевої. І сьогодні ми говоримо про таку важливу тему, що ж таке призначення. Якщо ви дивитесь це відео, однозначно сто процентів хоч раз в житті ви задавалися цим питанням, де моє призначення, як я зрозумію, що це моє призначення, де взагалі його шукати, і чи є те місце десь на планеті Земля, а можливо це якесь бюро, де роздають призначення. І сьогодні будемо якраз обговорювати, що ж це таке. І зараз я, знаєте, вас, можливо, когось обрадую, а когось розчарую, тому що призначення – це та річ, якщо це можна назвати річчю, що не шукається в зовнішньому світі. Ззовні ви можете лише отримати потрібні інструменти для того, щоб розкрити своє призначення, яке знаходиться всередині вас. Тому що ваше призначення – це дуже така, знаєте, зараз заїжджена взагалі тема про пошук призначення. Зараз інфоциганщина багато говорить про те, що воно десь там знайти своє призначення, що там треба прийти на якийсь курс. Ні, ви можете його лише розкрити в собі. І що таке по факту призначення, як багато людей уявляють це собі? Що призначення – це така точка Б, куди ви прийдете, там ви будете себе проявляти, реалізовуватися і будете там заробляти. І багато людей думають, що призначення – це щось таке дуже високе в вигляді служіння людям. І от коли я прийду в цю точку, напевно, я вже буду дуже багата жінка чи дуже багатий чоловік, і буду допомагати людям, щось там допомагати, якось там їх спасати, рятувати. Факт призначення – це точно не про те, що ви думаєте, що це точка Б. Ваше призначення, якщо говорити, що таке призначення в цілому, це певний шлях, який людина проходить для того, щоб розкрити і реалізувати свій потенціал. Але тут давайте ж тоді розберемося, що ж таке потенціал людини. Бо тут теж, знаєте, воно таке <laughs> мороком покрите, тому що досить часто от дівчата, хлопці до мене приходять і говорять одну і ту саму річ. Я відчуваю такий в собі потенціал, я відчуваю, що я можу, я відчуваю, але не роблю. Якщо копнути в цю історію глибше і говорити з точки зору психології, то досить часто за цією історією стоїть недорозвинена психіка. Да, як би це боляче і банально не звучало, що інколи з відчуттям величезного потенціалу і нічого не робіння стоїть те, що людина просто в дитячій позиції. Тому що, по-перше, з одного боку людина переоцінює якісь свої здібності на даний момент, а з іншого боку вона не робить жодних кроків для того, щоб піти реалізувати той потенціал, да, який вона в собі бачить. І тут важливо розуміти, чи це погано, та це не добре і не погано.
Якщо людина візьметься за цю історію, почне дорослішати, да, взрощувати свою цю дорослу частину і почне дійсно реалізовувати ті свої мрії, бажання, які вона бачить у вигляді свого потенціалу, то вона дійсно може прийти до того. Це класна річ. Але зовсім інша сторона, коли людина хоче, мріє, думає, що там десь є якісь чарівні точки Б, куди треба прийти, що є якась суперсхема, магічна пігулка, за допомогою якої можна отак раз включити свій потенціал, і далі людина почне там реалізовуватися, там, робити власну справу, заробляти якісь супершалені бабки, то цього не буде. І вміння чітко пробудувати собі оце, куди я йду, і пробудувати як на найближчих там п'ять-десять років, так і пробудувати там на найближчих там умовно тиждень, що я повинна чи повинен робити, це про дорослість. І я не зупинюся те говорити, що потенціал, відчувати його – це дуже класна річ. Це говорить про те, чи, що ви дійсно маєте можливість. Це говорить про те, що у вас дійсно є все для того, щоб ви туди прийшли. Питання, чи ви це будете робити. Ось ця навичка планомірному, покроковому, дієвому способові, вона дійсно веде до того, що людина починає розкривати цей свій потенціал, який по факту є, лежить в основі вашого призначення. Що таке призначення? Це те, що ви повинні робити для світу, для людей і в тому числі для себе. Того, щоб щось робити для світу, для людей, в першу чергу потрібно попіклуватися про себе, поставити себе на те, <laughs> як знаєте, звучить вже заїжджено, поставити себе на перше місце. Дійсно почати себе любити, давати собі найкраще. І не любити в плані із егоїзму з точки егоцентризму, коли весь світ повинен навколо мене крутитися, а з точки зору адекватної, стабільної самооцінки, з точки зору, що я нормальна, зі мною все окей, і з людьми все окей. Не з позиції я маю їх там врятувати, чи вони без мене не зможуть, Боже, як же це? Ні, і не з тої позиції, що я йду в світ реалізовувати, щоб ну, щось там хапнути якогось баблішка, тому що багато людей сприймають призначення, щось як почну лопатою просто гребти бабло, як почну бути така успішна, реалізована і суперкрута, така бізнес-леді на каблучках ходить, о, це призначення. А що, якщо допустити, що ваше призначення уже зараз, воно вже існує, воно вже почалося. На даний момент ви вже в своєму призначенні, просто ви його не розкрили на ту можливість, на той, як потенціал, слово таке вже заїжджене, на який ви можете це зробити. А що якщо допустити, що призначення – це не точка Б, а це той шлях, який ви проходите від теперішнього моменту і до своєї кращої версії життя. Знаєте, оце служіння людям, воно звучить, особливо на нашому просторі, в пострадянському просторі, якесь таке жертвування, нібито людина має віддати своє життя всім довкола, ніби людина має от, всіх врятувати, всім бути доброю. Але це точно не про служіння, це викривлена історія. І з дорослої частини воно буде виглядати абсолютно по-іншому. І саме тому важливо розуміти, що призначення – це не якась історія, яка з вами станеться колись там, що ви десь його знайдете. А треба розуміти, що ви вже у призначенні. Якщо ваш день сьогоднішній, я кажу, день свині, встала, поїла, щось там поробила, з'їсти зготувала, лягла спати. Тобто ваш день не наповнений нічим таким, щоб привело вас до ще більшого розкриття вашого потенціалу і розкриття вашого цього призначення. Для себе маєте чітко розуміти, розкриття призначення відбувається за допомогою щоденних дій. І ми досить часто переоцінюємо те, що ми можемо зробити, умовно, за тиждень, <laughs> за день чи за, за місяць, але недооцінюємо, скільки ми можемо зробити речей за рік. Тобто, якщо ви собі допустите, от, що зараз ви уже в призначенні, та в такому, от в такому, там, нульовому або мінус один, але ви вже в призначенні. Я зараз глибше поясню, що я маю на увазі. І уявимо, що ви стартуєте з цієї точки. А що буде, коли ви щоденно будете робити дії, які будуть розкривати ваше призначення? Що взагалі в основі лежить вашого призначення? Це те, що вам заклали ваші предки. Тому що ми ж любимо думати, що наші родичі – це якісь такі свині. А як же ж там в цьому оце свинарнику народилася така брилянтіще, як я? Тобто і тут варто розуміти, що вони набували певний досвід, проходили своє призначення, наскільки вміли, настільки це робили, і настільки вміли, настільки розкрили свій потенціал. І це вам передалося по замовчуванню. Тобто у ваше призначення вже вкладена оця ваша аутентичність, коли вам частину знань, навичок передали ваші рідні, ваш рід по факту. Наступний момент – це той ваш досвід, який ви пройшли, і він абсолютно унікальний, тому що немає жодної подібної людини з абсолютно таким самим досвідом. Наступний момент – це, звісно, ваші навички, ваші вміння, те, що ви класно робите. І якщо говорити про призначення, звісно, є якісь моменти, те, що ви класно робите, вам легко це. І інші люди кажуть: Боже, як ти це робиш? Як це в тебе це так виходить класно, легко? Тому що ми ж, знаєте, як думаємо, що треба вийти в призначення, і це треба якесь таке дуже сильне, щось складне робити. А інколи треба просто зрозуміти, що в мене виходить найкраще, найлегше, просто підсилювати цю річ, та, чи, чи ту там діяльність. І от оце в сукупності, додаючи ваші цінності, що ви вірите, як ви в себе вірите, ваші ідеї, ваші мрії, ваші цілі, ось це все є ваша, по факту, аутентичність, яка лягає в основу вашого призначення. Призначення – це не щось таке штучне, що вам на вас треба натягнути кофточку, і ви така: о, супер, я в призначенні. Призначення – це коли ви починаєте з кожним днем удосконалювати те, що ви вмієте, те, що ви знаєте, яка ви є. Коли ви починаєте ще більше заглиблюватися в ті теми, в ті вподобання, які у вас є, в ті знання, які вам подобаються, чи там роботу, яка вам приносить задоволення. Ось це все є частина вашого шляху. Не треба думати, що ви вийшли в призначення, це, як знаєте, завтра зранку прокинулись, о, я в призначенні.
Тобто це буде певний шлях усвідомлення, це будуть спроби, це будуть помилки, це ви будете тестувати, оце мені подобається, це мені не подобається, якщо я це зроблю, а якщо я так зроблю. І на основі ось такого, знаєте, тестування гіпотез ви можете поглибити своє призначення. Але що зазвичай відбувається з людьми? Вони пробують декілька разів, один, два, три, і не отримують швидкий результат. А це якраз теж історія про дитячий мозок, да, дитячу недорозвинену психіку, яка не спроможна далекоглядно планувати, яка не спроможна аналітично ставитися до того, що відбувається. І перший крок взрощувати цю психіку – це, звісно, усвідомлювати, що я роблю, як я роблю і чому я це роблю. І це ви будете розвивати ці свої аналітичні здібності, вміння прогнозувати. Це доросла абсолютно функція. І коли ви тестуєте, пробуєте різні формати своєї діяльності, наприклад, коли ви тестуєте, пробуєте, а це мені подобається, це не подобається. Ну, умовно, ви ж ніколи би і не знали, чи подобається вам гарбуз, якби ви його не спробували. І ви би не знали, що вам більше подобається, там, гарбуз чи диня, якби ви не спробували гарбуза і диню, наприклад. І коли ви відтестовуєте, ви ніби, знаєте, як шелуху знімаєте з себе і відсікаєте зайве. І от якраз бути в своєму призначенні – це дійсно відсікти все те, що вам не приносить задоволення, те, що не приносить радості, те, що вам не закриває ваші базові потреби, в чому ви не можете рости, в чому ви не допомагаєте людям, але з позиції не дефіцитної допомоги, а з, з такої, да, що в мене є ця любов, в мене є ці знання, чи там в мене є ці навички, я можу дати. І коли ви йдете в цю історію, в глибину пошуку, не зовнішнього пошуку, а всередину поглиблення того, що ви є, так ви приходите дійсно в глибину свого призначення. І я думаю, що зараз <laughs> багатьох таке розчарування, типа, що, більш не шукаємо призначення? <laughs> Ні, не шукаємо, тому що воно знаходиться в вас. Більше того, я переконана, що навіть в ті дати, які ви народилися, наприклад, в ті місяці, це теж має значення. Тобто, дивіться, навіть ваша дата виглядає як певний код. І є люди, які суперкласні, систематичні, послідовні, а є люди, лідери, а є люди, які супертворчі, вони, ну, вміють створювати красу. Чомусь же ж ми різні, правильно? І я теж от вважаю, що крім оцеї автентичності, цінностей, розуміння себе, віри, оце все, оця вся історія, туди додаємо ще й оцей код, під яким людина народилася. Ми хочемо, не хочемо, але все одно нумерологія, астрологія точково посилює наше розуміння. Ну, інша історія, коли людина просто вдається тільки в ту крайність і все, і більш нічого в неї нема. Що сказали сьогодні зорі, те й роблю. Зорі сказали фігня, не робить, не роблю. Ну, тобто це така викривлена теж історія. Але коли ми дивимось на своє життя і на себе з різних боків, це дійсно нам допомагає себе поглибити. Це дійсно ці інструменти з різних боків показують нам нас. Я впевнена, що зараз багато хто чекає якусь практику, я люблю вам їх давати, ви знаєте, для того, щоб поглибити своє призначення. І по факту, я вам вже сказала, да, з яких складників воно буде складатися. Ви зараз сядьте і подумайте, а чим займалася або займається ваша бабуся, ваш дідусь, по тату і по маминій лінії, мама чим займається, тато чим займається. Можливо, ви знаєте історії ваших прабабусь, прадідусів, чим вони заробляли, які в них були таланти, то я скажу вам, що ви теж маєте до цього талант. Можливо, не в такому прямому значенні. Ну, наприклад, якщо мій тато був військовим, то це ж не означає, що мені треба стати військовою. Але це означає, що я людина дуже послідовна, дуже систематична, планомірна. Да, слухайте, є якісь такі задатки військового. І, наприклад, якщо моя прабабуся була вчителькою, так я ж навчаю людей. Дивіться, все, ну, я просто беру, усвідомлюю те, що мій рід мені вже це дав. Він назбирав це, і я просто маю це реалізувати в своєму житті. Для мене це легко. І от коли ви почнете виписати собі на листочок, чим хто займався, ви здивуєтеся, бо побачите риси, які вам ваш рід дав просто так. А можливо, ви ними не користуєтесь. Це перший момент. Другий момент – позгадуйте, про що ви мріяли в дитинстві, або чим ви любили займатися в дитинстві. Це теж класний такий моментик, коли ви починаєте бачити себе не з такого мозку дорослого, да, от такого, коли треба конкретно, чітко, чітко спрогнозовано, от щось так на перспективу. А дитячий мозок, він досить чистий. Він поки що не має от таких, знаєте, як заангажувань дорослих, що там мусово треба, а я на цьому зароблю, не зароблю. Це вже доросла більш історія. Дитина просто хочу і роблю. Мені це подобається, і тому я це роблю. І тому теж рекомендую виписати, а що ви любили в дитинстві. Наступний момент, подивіться, що у вас легко виходить. Як це зрозуміти? А вам люди про це говорять. Вони кажуть: Лена, Катя, Свєта, як ти це робиш? Це так класно, це так легко, як це? А ти думаєш, та що, та хіба? Та всі так вміють. То я вам скажу, що не всі так вміють. Можливо, так вмієте лише ви. І тут треба подивитися, да, от прям виписати на листочок оці речі, коли вам це легко, люди це говорять, можливо, люди вам за це платять, а ви думаєте, та, та, не знаю, на що, чого я маю на це звертати увагу? Це важливий момент. Потім зверніть увагу, за що вам в житті платять, чи платили, наприклад. І знаєте, тут такий момент, часом приходять до мене дівчата і кажуть, ну от я бухгалтер, мені за це платять, але я не люблю це робити. А виявляється, що людина, наприклад, класно би могла би бути, знаєте, як от прогнозувати фінанси, або, можливо, людина могла би класно прорахувати ризики. Тобто не обов'язково в, в ті знання і навички, які у вас є, їх використовувати от напряму. Бухгалтерія, вчительство. Дивіться, я теж вчитель, але я не вчу дітей. Я не ходжу в школу, чи там, наприклад, в університет, ну, тільки десь на якісь лекції, якщо запрошують, але суть. Тобто подивіться на ту професію, яку, можливо, ви отримали в університеті, або за те, що вам платили, подивіться трошки ширше, за які саме навички вам там платили, за які риси, за які цінності. Тобто не сприймайте буквально це. І подумайте, які люди вас супер надихають. Тобто от сто відсотків є в вашому оточенні, серед там близьких, неблизьких, сто процентів є люди, на яких ви дивитесь і думаєте, блін, ну така класна. Що вас надихає в цій людині? От там конкретно риси. Я не думаю, що вас надихає тільки тому, що вона там блондинка, брюнетка, тому що в неї довгі там волосся, ноги, щось там, не знаю ще. Тобто, ймовірніше за все, вас там надихає якась риса характеру або так, як вона щось робить. Так от, ми спроможні бачити в інших лише те, що є в нас самих.
І якщо ми бачимо це в людині, значить це є і в нас. Просто питання, що, можливо, в іншій людині це вже більш яскраво проявлено, а в нас поки що ні. А можливо, ми навіть не звертали увагу. Або буває, знаєте, така історія, ну от в той, в той людини це є, але в мене ж цього немає. Якщо ви спроможні бачити це в іншій людині, у вас є на це, знову ж таки, потенціал, да? Тобто воно є у вас, вам просто його треба взяти і розкрити. Тому, я думаю, ви зараз передивились це відео, хтось здивувався, хтось порадів, що, виявляється, тепер не треба бігти і шукати це призначення. Коли ви в призначенні, а ви вже в призначенні, якщо що, да? Ми з вами проговорили, оце складається таке відчуття свого шляху. Коли ви чітко використовуєте свої знання, навички, свою автентичність, коли ви йдете і відчуваєте відклик, там немає боротьби. Допоки ви в боротьбі, ви не спроможні побачити своє призначення, ви не спроможні його розкрити. І ось ця боротьба, це ніби, знову ж таки, як боротьба сама з собою. Зовні воно є, ззовні воно класне, але не, не у вас, його у вас немає. Позбутися цієї боротьби, внутрішнього конфлікту, можливо тільки через психотерапію. Прийняти той факт, що я дитина своїх батьків, прийняти той факт, що да, у мене такі рід, вони там не ідеальні, прийняти той факт, що в інших людей свої бажання, емоції, почуття, і якби вони нічого мені не винні, і я їм нічого не винна, я не повинна підлаштовуватись. Це складно усвідомити за один раз, за один день, за от скільки там, дві хвилинки, поки я говорила цю фразу, так? Особисті кордони, сепарація – це такі складні слова. І їх недостатньо просто зрозуміти, почути. Треба подивитись, як воно в вашому житті відбувається. Тому що як тільки ви починаєте прибирати оті внутрішні конфлікти, що зі мною все гаразд, і з людьми все гаразд, і мене не чіпляє, і коли вас не чіпляє, не тригерить, ви перестаєте зливати енергію кудись туди. А значить, ви можете ту енергію направити на те, щоб розкривати себе, на те, щоб поглиблювати, відкривати свої нові грані, на, на те, щоб починати бачити себе з іншого боку, на те, щоб відчувати себе, тут же ж проявляти це в зовнішній світ. Люди, які досягнули результату, вони просто закривали вчасно форточки, працювали, да, з менталкою, закривали ті форточки, куди видуває енергію. А вашу енергію якраз таки видуває, куди, куди ви зливаєте <laughs> свої думки. Про що ви думаєте? Якщо ви думаєте, що світ поганий, злили енергію. Якщо ви подумали, от Машка, оце ж вона повіє там, оце ж вона конь, оцей Вася, коротше, я йому на наступний раз скажу, оце ж все, що я про нього думаю. Знов злили енергію. Якщо ви думаєте, що президент такий фіговий, а військові неправильно воюють, злили енергію. І де ж у вас буде енергія на те, щоби піти розкривати свій потенціал? І тут ще момент, да, якщо у вас всередині боротьба постійна, ви злили енергію, внутрішня боротьба, а як його розкрити? Ніяк. Тому що потенціал, от відчуття свого потенціалу, відчуття свого призначення, воно приходить тоді, коли більша частина думок направлена на те, щоб створити щось, направлена, щоб любити, а не на, на те, щоби, знаєте, ну, там, херню якусь думати, говорити, коротше, ну, думати переважно. Відслідковуйте свої думки. Це вам такий швидкий тест. Ви зрозумієте, наскільки у вас зараз призначення розкрите. Якщо ви більшу частину свого часу думаєте, говорите, ниєте, да, якусь фігню, То, ну, відповідно, що дивуватися? Тому що призначення, воно напряму від цього залежить, скільки ви заробляєте, наскільки ви реалізовані. Тому що там треба оця легкість. Всі ж думають, що призначення – це так складно, це ж взагалі. Але насправді там є оцей елемент легкості і там є елемент задоволення. Ви не зможете довго бути на тому шляхові, якщо вам це не подобається, якщо ви не відчуваєте, що ви там потрібні, якщо ви не відчуваєте, що ви можете там ще глибше, ще більше. І повірте, люди, які заробляють мільйони, мільярди, будують величезні компанії, вони не, не роблять це на якихось суперзусиллях. От вони вмерли би, напевно, на перших двох тисячах доларів, якщо вони би стільки енергії використовували на свої деструктивні думки і тільки якусь маленьку частинку на оці позитивні. Ми так плавно перейшли, як вийти на дві тисячі доларів. <laughs> Так воно вийшло. Чому? Чим більше форточок ви закриваєте, тим більше ви глибини свого призначення відкриваєте. А значить, ви можете тоді легше реалізуватися і більше заробляти. От супер коротко, що таке призначення. Сподіваюсь, вам було корисно послухати мою версію розуміння призначення. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте про це, шукаєте ви його, чи, можливо, ви вже його знайшли, можливо, ви вже його класно реалізовуєте, йдете цей шлях, і тоді я вас вітаю. Але обов'язково поділіться, поставте лайк і надішліть це відео тим людям, які зараз в пошуку. Нехай вони теж попрацюють над собою і зрозуміють, що ж таке призначення насправді. Всім до зустрічі, всім па-па!